Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Артема Мілевського. Сьогодні ми завершимо сезон, це раз. Два. У нас буде вибір, дуже великий вибір, куди переходити далі або ж залишатися в Динамо Київ. Тому я хотів би, щоб ви, саме ви, вирішили долю Артема Мілевського і написали в коментарях, куди йому йти далі. Вибір дуже великий, багато клубів, все це можете ви побачити в відео. І я чекаю від вас рішення такого, куди ми будемо переходити разом з Артемом Мілевським. А зараз я хотів би вас попросити поставити лайк цьому відео, підписатись на мій YouTube канал, написати, звісно ж, коментар, куди переходить Артем Мілевський в майбутньому. І, звісно ж, хочу вам побажати приємного апетиту, приємного перегляду, а ми будемо розпочинати. Так, у нас матч проти Вердера. У нас, до речі, сьогодні буде остання серія, можливо, в Динамо Київ. Ми, можливо, в наступному випуску вже будемо грати в новій команді, але це все ми побачимо. В кінці серії будуть клуби, в які ми можемо перейти, і ви пишіть коментарі, куди Мілевському варто переходити, або ж все ж таки залишитись в Динамо Київ. Тому я все це прочитаю. Так, ми граємо проти Вердера, все вдома. Поїхали. Ну що ж, розпочали. Ой, блін, а це розпочали. Вердер — це та команда, яку ми повинні просто катком проїхати. Просто катком. Так, але щось цей каток потрішки та потрішки та наступає на нас. Я не розумію чому, в чому прикол, а? Так, можливо, тут вийде. Ну, бий, бий! Йо! Так, у нас є один тайм, щоб все переломити. Ой, гарно. Да-да-да. Наш. Наш, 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 наш. Куди ти кидаєш? Бля, йоло. Диви, блядь, на одному флангу, блядь, десять хвилин ігрових просто цей. Як з цими ідіотами грати? Я не знаю, на що це впливає. Чи рівень гравців, типа, чи що, що вони так оце дрочать м'яч в центрі поля, блядь. Такі команди, як Баварія, нас валили там, я в шоці. Вони атаки класні проводили. Ну, це маячня якась. Друзі, невеличка перерва. Ви ж от граєте в ВЛ, вам це біситься, да? Тому в мене є для вас дуже гарне вирішення цієї проблеми. У мене є людина, Буст, це людина, яка заграє за вас цю вікенд-лігу і взагалі любу вікенд-лігу, дивізіони і так далі, щоб ви не тратили свої нерви, щоб ви не тратили свій час. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть мені в телеграм-канал, я вам дам, звісно, посилання на цього чоловіка. І, до речі, з промокодом JEKOS ви отримаєте двадцять відсотків знижки на свій буст ВЛ. Матч проти Борусії. О, це вже правий захисник, дивіться, вже сімдесят восьмого рейтингу. Нормально так, в принципі, летить хлопчик, але ми потрібно нам перемагати. Тут з десятим місцем потрібно грати. Потрібно грати впевненіше, набагато впевненіше. Потрібно перемагати їх нарешті, якщо ми хочемо в Єврокубки, щоб Динамо Київ вийшло. Міля, Міля.
Міля? Міля? Міля мимо, ні! Бля, як півкоманди пройшов і мимо вдарив, ліва нога, курва, я тобі її качаю, ти шо, оселедець? Це, ну, я не знаю. вісімдесят п'ять, а, ще й заміна в нас, ну, клас. нуль нуль, клас. Дві поспіль нічиї. Це те, що ми хочемо. У нас матчі збірних, цікаво, чи це, це ж товариська зустріч. Ну да, ну а коли буде турнір уже? Ну, я хочу за збірну України пограти турнір. Так, а тут матч проти Італії. Що у нас тут? Мудрик, Піхальонок, Маліновський, Циганков, Сич, так, Лунін. Прикольно, давайте. Можливо, з Італією нормально зіграємо, ні? Ну, один-два, типу, боролися, Циганков забив. У нас знову матч проти Італії, я не знаю, чому вони вирішили з ними два рази зіграти, а тепер Волошин, Зубков виходить, Конопля. Ну, цікаво. Той раз було два один, а тут, тут також два один, але Судаков забиває. Так, у нас матч проти Шахтаря зараз буде, і тут цікаво, ми на сьомій сходинці, у нас матч в запасі, ми можемо вийти на шосту зараз сходинку, гарантує матчі, ну, гарантує участь в Єврокубках в наступному сезоні і гарантує нам відрив від сьомої сходинки, ой, восьмої, восьмої сходинки на п'ять балів, так комфортних таки п'ять балів. А Шахтар знаходиться на п'ятнадцятій сходинці в зоні виліту майже. Що ж, у нас що? У нас по складу, в принципі, ну, ну не вистачає тільки просто Шапаренка і все. Так, ну що ж, полетіли. Головне українське дербі, а тут головне німецьке зараз, в даний момент. Баварія там не стоїть і поруч навіть проти такого дербі, яке тут грається зараз. Слухайте, ну ми коли минулий матч грали проти Шахтаря, то начебто здавалося, що їх більше на цьому полі, здається. Давай, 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 Караваєв. Караваєв взагалі не біжить. Ой, гарно захисник цей підняв. Що це Теашвілі не можна випустити? По позиції вже так. Хорошо. Міля! Хорошо, один нуль сюди його, Мілевський! Сі! Так, щось давно Володимирович не забивав і нарешті все-таки з третьої спроби в матчу, матчах забив все-таки. Це дуже важлива, до речі, перемога для нас буде. Тобто, якщо ми навіть е, залишимось в Динамо, то будуть хоча б якісь єврокубки. Але я дуже сумніваюся, що ми залишимось в Динамо Київ. Так, Шахтар щось тут возить, назад віддає. Ну, це для нас таке. Хорошо, перший тайм один нуль, ми виграємо, нам нема куди спішити. Ух ти, Шахтар ще грає з Леверкузеном наступний матч. Ой-ой-ой, для них це буде дуже важко. Що нам? Нам, нам потрібно сьогодні перемагати, щоб було легше. Далі, ух ти, як розвернувся. А що, Судакова немає? Нарешті, нарешті, тепер у нашої команди побуває м'яч. Ой, вибачте, я по Абрахам. Блін, я й забув, що він за них грає.
Ух, як небезпечно, але голкіпер на місці. Нормально, нормально. Добре. один нуль. Перемагаємо Шахтар. От нарешті. А ми що? Ми, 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 ми ще й залишаємось на шостій сходинці. Супер, тепер похід буде за п'ятою сходинкою. Матч проти Фрайбурга. Так, поїхали, граємо на виїзді. Що тут у нас по складу? О, нарешті, нарешті це теж Філіп виставили на правий фланг. Нормально. От тепер ми повинні вигравати. Ай, не прочитав. Але тут прочитали. Ні. Курва, ну ні. На. Так, десята хвилина, мені це не подобається. У, це дуже грубо було, можна й жовту дати. сто відсотків можна жовту давати. Да-да-да. Слухайте, ну, починається другий тайм, ми тут повинні б, повинні б відігратися, ні? Який пас? Пас проходить. Блядь. Куди він тут буде віддавати? А куди? Нікуди. Ну, нарешті сюди за меж штрафної, який гол прекрасний забиває Артем Мілевський. Сі. Ой, блін, so close. Боже, ні, як близько було, Міля, ну як? Як би тут так вирватись? Хоча б щоб просто забити, куди ти віддаєш, ідіот. Боже, я з цією командою просто здурію. Один-один. Мені здалося? Ні, мені не здалося. Слухайте, ми виходимо на п'яту сходинку і тепер потрібно тільки, тільки перемагати, щоб залишитись на цій сходинці. А п'ята сходинка – це Ліга Європи, до речі, на хвилинку, а? п'ятнадцятий так і залишається, Шальке взагалі в зоні вильоту. Ой, буде важко цим двом командам. У нас матч проти восьмої команди проти Вольфсбурга. Це теж знов на флангу. Це мені подобається, слухайте. Це мені дуже подобається. Йоп. Чому він такий незграбний? Я не розумію. А, це не тільки він незграбний. Тут вся команда така. Тут ми, ми в правильній команді, нам не треба нікуди йти. Ми в правильній команді, ми в команді просто де не можуть пас віддати на метр. Ні. На тобі, нуль один. Погнав. Оце погнав. Лучше завали свій піздець. В стійку потрапив. Курво. Міг бути ще один гол за меж штрафної. Боже, як це було б ідеально. Ого, пасюля. Але тут цей дощик, сніг, там, да-да-да. Піздець. <laughs> І я не, просто не перестаю дивуватися цієї команди. Що ми знову будемо волочитись за цю, за Лігу конференцій, чи що? Ну, блін. Та ну їб... Чому ти такий повільний, курво? Що з твоїм балансом? Що з тобою взагалі там все прокачано? Ну, мандець просто, як ти так незграбно це все робиш? Коли ця травма трапилась, ну що це таке? Що це за невезіння таке-та? Та заберіть ви м'яч.
Курва, забрали нуль два. Ще ще заміна буде. Ще й травма в Мілі, вообще бомба. один два Буяльський забив. Ну, а що це нам дає? Нам це нічого не дає. Травми не було чи що? Що тоді за приколи такі? Я в шоці. Навіщо тоді це показувати було, що травма там? Ну, а тим часом ми пригаємо на сьому сходинку. Нас випереджає і Штутгарт, і Борусія Дортмунд. А в нас зараз гра проти Бохума, який знаходиться на дванадцятій сходинці. Караваєв знову виходить. О, боже, награвся це Теашвілі. Та ну їб... Боже, для мене просто дави оце, що потрібно забити одинадцять голів, чи скільки там за мілю, блін, здалеку. Це ж просто вже нереально, я думаю. Після цього матчу подивимося, скільки в нас там залишилось, курва, що це таке? У мене немає слів. Гарно. Право очко. Такий момент був для удару не дуже гарний, але ж, блін, пробив. Так, у нас ще є один тайм. Один тайм, щоб вирівняти цю ситуацію. Блять, Міля, ти серйозно? Боже, як довго, як довго ти, чумиза, блядь, перевер... Сука. У, їб... Ідіотус, блін. Що, дай, давай уже жовту і все, і пішли. Да. один нуль. Мілевський червона. Супер. Я так розумію, цей матч Міля пропускає. Так, Ванат буде на вістрі атаки. І тут два два. Волошин, Дубінчак. Щось мені здається, що ми будемо в дупі. Так, тут матч проти Борусії. Тут, я так розумію, якщо ми перемагаємо... А, так. Якщо ми перемагаємо, блядь, ми тільки просто наближуємося до Борусії. Я в шоці. Ну, а тут Міля повертається в склад. Волошин грає справа, до речі. Прикольно. Себальйос в цьому грає в основному складі. Прикольно, погнали. Так, у них Герасі там отой на... Ух ти, вже стійка, добрий день. У них це Герасі на форварді, тому якщо ми перейдемо в Борусію, там, в принципі, конкуренції може то і по більшій частині не буде. Але, от але, але дуже цікаво, чи вони зможуть все-таки в Єврокубки тримати цю хоча б Ліги Європи позицію. Слухайте, якщо Попов перекусує цього Герасі, то ми там будемо сто відсотків в основі грати. Якщо тут, звісно, перейдемо. Хорошо. Міля.
Міля! Курва, Кобель, чи хто ти там, Кобель? Ти курво, як ти його відбив? З одної сторони, хочеться й виграти в Борусі, з другої сторони, хочеться, щоб вона затрималась в цьому єврокубковому положенні. Але вони дуже добре від нас відстають, тому там можна було б і цей підбахнути їх зараз. Але непогано граємо. Хорошо. Міля! Сюди один нуль. Тихонько сюди один нуль. Да! На вісімдесят третій хвилині. Ого! Але як він захисника? Ой, ти шо, йди ж ти сюди? Ну ні, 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 тільки не зуб... Ну, дев'яносто хвилин вже хватить. Тихенько. Да. Це перемога один нуль завдяки голу Артема Мілевського. Сюди йди ж ти. І Шахтар перемагає, дивіться, Фрайбург один нуль. Хороший Міля, гравець матчу. Та ти шо? Ну що, дивіться, в нас після матчу з Борусією матч тепер проти Штутгарта. Тепер якби ще їх перемогти, то взагалі було б супер. Так, у нас що тут? То, в принципі, все як завжди, нічого такого неординарного немає. Як завжди, Шапаренка немає в складі і так далі. Погнали. Гарно, Міля! Міля! Боже мій! Ну як? Ну там мандець фінішинг який, ну ти що, здурів? Міля? Міля? Голу Мілі за меж штрафного нуль один сюди його! Ху, як хорошо! За меж, за меж штрафного, я ж не помилився. Да, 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 за меж штрафного сюди йди. На сорок п'ятій хвилині перед перервою прям сюди. Другий тайм, другий тайм. Головне, другий тайм дотримати, і все буде добре. Щас уже я не думаю про ем ю, щас я думаю про те, якби Динамо вивести в Єврокубки, щоб вони навіть якщо нас не буде в наступному році в цій команді, вони все рівно участвували в Єврокубках. Ні, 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 виграти, хорошо, бля. Так, остання, остання хвилина, остання хвилина, остання хвилина дотримати. Ні, ні, ні. Ні, забрати. Голкіпер, там голкіпер. Не ступи, будь ласка. Свисти. Ну, свиснити. О, один нуль. Ми два тури підряд перемагаємо наших самих головних конкурентів. Це Боруссія Дортмунд і Штутгарт. Оце команда. Молодці. Ви просто бачите, ми граємо проти другої команди чемпіонату. Майже першої, тому що в них однакова кількість балів з Баварією. До речі, вони нами також цікавляться, і ми зараз глянемо, що нам потрібно зробити, щоб перейти в Red Bull Лейпциг. Так, а так, поки що ми на сьомій сходинці, дивіться, ми трішки підібралися до Чекайте, це ж останній тур. Так, це останній тур. Тобто нам потрібно тільки перемагати, щоб була можливість зіграти в Єврокубках. Боруссія Дортмунд грає проти Фрайбурга, а Штутгарт з ким грає? Штутгарт грає проти Байера. Ой, це дуже великий шанс. Але ж, блін, але ми маємо, маємо шанс зайняти шосту сходинку. Так, я хочу подивитися, я хочу подивитися. На Манчестер Юнайтед, ну нам чотири, чотири м'ячі забити зараз в матчі проти Red Bull Лейпцига, це нереально. А все, все інше ми виконали. Все інше виконали, просто немає голів за меж штрафного. Так, Аугсбург. Ну, Аугсбург вже ми можемо перейти. Вольфсбург також. Е, Борусія. Боруссія Дортмунд. В принципі, в принципі, ми також можемо перейти. Red Bull Лейпциг. Два. А ні, зачекайте. Також, в принципі, ми можемо перейти в Red Bull Лейпциг. І Nottingham Forest, е, просто один гол забитий, і також буде момент з чемпіоншипом. Серйозно. Що ж, поїхали тоді грати проти Вольфсбурга. Це останній наш матч. І, можливо, там буде далі трансфер, і ми будемо грати в, в, і ми будемо грати в майбутньому в іншій команді. Удар здалеку сюди, один нуль сюди за меж штрафної. На третій хвилині Мілевський забиває. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за початок матчу? Вау! Це ж за меж, за меж, це за меж штрафної було. Хорошо. Боже, який красень гол. Це просто красень гол. двадцять перший, до речі, для Артема Мілевського в цьому чемпіонаті. Ні. Ні-ні-ні. Ні. Офсайд! Курва. Хорошо. Міля. Да. два один сюди, Мілевський два один. Хорошо. Боже, що робить ця людина? Це просто капець. В останньому турі, як він б'ється, щоб Динамо Київ потрапили в зону Єврокубків. Да. Мілевський три один, хет-трик, сюди його! Це що за останній матч? Ух! Вау! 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 три один, Мілевський хет-трик в останньому матчі чемпіонату. Це неймовірно. І, можливо, в останньому матчі за Динамо Київ. Гравець сезону. Цікаво, хто отримає в цьому році гравця сезону. Рівалдо його вручає. І це що, Мілевський? Мілевський гравець сезону? Нічого собі. Вау! Перший раз вийти в Бундеслігу, вищий дивізіон і отримати таку нагороду. Це просто неймовірно, слухайте. Так, друзі, ми можемо перейти в Аугсбург, ми можемо перейти в Вольфсбург, Ми можемо перейти в Борусію Дортмунд, ми можемо перейти в Red Bull Лейпциг, ми можемо перейти в Nottingham Forest, ще одна команда якась додавалась, Ньюкасл. І ми можемо перейти в Ньюкасл Юнайтед. Тож, друзі, пишіть в коментарі, в яку команду вартує переходити Артему Мілевському, або ж все ж таки залишатися в Динамо Київ. Ой, нарешті, нарешті в нас інтернаціональний кубок. Це, я так розумію, це Кубок світу. І ми попадаємо в групу з Італією, Фінляндією і Катаром. Розпочинаємо ми проти Катару, потім матч проти Фінляндії і потім, звісно ж, Італія. Тож, це все буде в наступному випуску. А поки я хотів би побачити, от я вже бачу, Динамо Київ на сьомій сходинці. Я так зрозумів, що вони нікуди не потрапляють. Борусія Дортмунд, я думаю, вона відпадає в списку трансферів, тому що вони на шостій сходинці, це Ліга конференцій, це не цікаво. Red Bull Лейпциг цікаво, тому що вони на другій сходинці, це Ліга Чемпіонів. І ми, до речі, в них забрали чемпіонство. Якось так. Що там Шахтар Донецьк? Шахтар Донецьк, до речі, не вилітає, а Шальке вилітає напряму. Ліверпуль виграв Суперкубок УЄФА, Лігу Чемпіонів. Лігу Чемпіонів виграв Байер, здолавши Манчестер Сіті два один в фіналі, до речі. Лігу Європи виграла Астон Вілла, Франкфурт був в фіналі, до речі, знову таки німецький клуб. І Ліга конференції Панатінаїкос три один Бешикташ. Нормально. Дуже цікаво подивитися на турнірну таблицю бомбардирів. Мілевський, третя сходинка, двадцять три забитих м'ячі за двадцять дев'ять матчів. До речі, саме менше матчів зіграв з топ трьох нападників, голеодорів. Гаррі Кейн друге місце, двадцять п'ять м'ячів і Мармуш, звісно ж, перша сходинка. Тут ще є такий, ну, Абрахам є одинадцять голів і Егіналдо дев'ять голів, а з Динамо більш нікого немає. Асисти. Гаррі Кейн тут перший, Буяльський. Буяльський тут є і, ну і в принципі Груль, да. По сухих матчах, дивіться, наш Різер ще й на четвертій сходинці. Непогано таки. До речі, дуже непогано. Червона картка. Мілевський дві картки червоної отримав у лідера. Я тепер розумію, чому йому дали найкращого гравця сезону. Тож, друзі, в наступній серії ми вже будемо розпочинати Кубок світу з Артемом Мілевським і збірною України, до речі. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, в який клуб нам варто переходити. І це все буде вже в наступній серії. Якщо ви хочете, щоб вона вийшла скоріше, лайк, коментар, підписка на канал, і буде частіше виходити відео. А з вами був я, JEKOS. Я з вами не прощаюсь. Кажу вам на все добре, бережіть себе. Скоро побачимось.